Здоров, народ. Убираю зараз сою отаким шістдесят восьмим домінатором, пригнав собі його з Швеції. Е, Жатка в ньому тут три шістдесят п'ять чистий захват, двигун шестициліндровий, ну як і всіх шістдесят восьмих. Але трошки нетипічний, тут не Перкінс, а мерседесовський двигатель стоїть. Це заводський його двигатель, вони з такими теж бували. Просто така варіація. Ну і що можу сказати, дуже здивований. Е, зробив мінімальне Т О по комбайнику, взагалі ніяких проблем, нічого в мене не ламалось, не знаю, все бомба. Е, здивував дуже розхід палива на цьому комбайну. А саме те, що комбайник вроді вже не чотирьохциліндровий, а шестициліндровий, а розхід вийшов вісім з половиною літрів на гектар. Ну, це на нормальних площах, соя в нас тут не очень, навіть двох тонн немає, слабенька, можна типу бігати скоро, но тим не менше. Розход реально маленький, ніякий Джон Дір на такий розход не вийде. Привод жатки тут Шумахер, коса обична. Поставив такі гофри на мотовило, щоб не наматувало сою. І ганяю. Нові колеса на ньому. Цей комбайник, якщо що, продається, тому підписуйтесь, бо буде його детальний огляд. Гідравлічна труба висока. Знаходиться в місті Березне, Рівненська область, ціна тридцять дві тисячі.